Всім, друзі, привіт! Завжди радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні, так як ви вже по перших секундах відео зрозуміли, ми будемо готувати на зиму помідори. Так, дивіться, помідори, ось ми визбирали такі у нас помідори в цьому році. Дружина намила мені три баночки, але он ще є дві, подивимося, чи вміститься. Що для цього нам буде потрібно? Чеснок, сіль, укроп, хрін, листя смородини і листя вишні. Чорний душистий перець і смесь перця. Все. І вода. І більше нічого. Дивіться, що я зараз роблю. Я нарізаю наш оцей чеснок, що начистив, нарізаю отакими дольками. Так, чеснок наш готовий. Я перекладаю сюди його назад. Тепер беру я ножиці і нарізаю наш ось укроп. Укропчик ми нарізали. Тепер беремо наші баночки. І починаємо потихеньку закладати. Значить, на дно будемо ложити ясно і листя хрону. Я його порізав. Кидаємо листя хрону. Є. Укроп. Теж є. Листя вишні і смородини. Така гарна гілочка, ось бачите.
Трішки кидаю чеснока ось. І починаю засипати наші помідори. Закладати точніше. Старайтесь, щоб вони в баночку так плотненько у вас лягали. Зверху трошки укропчика. Так, баночка в нас одна готова. Тепер ми кидаємо ще сюди. Я кидаю 5 штучок душистого перця. І десь штук 5 такого перчика. 7. Все. І зверху ще кинемо чесночку нашого. Так, друзі, відставляю цю банку, беру іншу. Так, дивіться, в мене вийшло 5 баночок наших помідорів. Це в мене залишилося. Я думаю, це буде на наступний раз. Якщо ж будуть у нас помідори, там подивимося, закриємо ще щось по іншому рецепту. Я думаю, це все пригодиться нам. Так, друзі, 5 баночок є. Зараз що я роблю? Я ось приготував таку тару, залив тут 6 літрів води. Це з колодязня вода в нас з дачі. Тепер буду робити розсол. Значить, який розсол я роблю? На кожну літру по 2 столових ложки солі. Засипаю, це все розвожу і заливаю наші баночки.
І я думаю, друзі, знаєте, що ми ще сюди додамо? Це трішки лаврового листа для запаху і для смаку. Я думаю, воно хуже не буде, а може буде навіть і краще. Я ось, бачите, тоді заїхав, придав скільки. Так. Хай він трішки. Так, друзі. І хвилин через 10 я почну заливати наші баночки. Так, лавровий лист я тільки що виловив, бачите? Позасовував, він трішки розм'як, ось такий м'якенький. Я його так позасовував сюди. Я думаю, що він не лишній. Все, друзі, сіль я розвів. І зараз я буду заливати наші баночки. Бачите? Я долью по самі вінця і потім буду закривати кришечкою. Так, відставляємо це поки. Хай вона поки постоїть, і беремо другу баночку. Так, дивіться, чітко мені хватило 6 літрів, бачите? 6 літрів і навіть ось залишилося на 5 банок наших помідорів. Все, друзі, зараз що я роблю? У мене є такі, дивіться, різнокольорові гарні кришки. Я просто ось беру і закриваю. Все. Просто, просто і легко. Все, і наші помідори зараз постоять, і я їх спущу в погріб. Друзі, робіть, помідори дуже смачні. Як ви вже зрозуміли, я на каналі своєму виставляю те, що вживаю сам і вживає моя родина. Все, всім всього самого найкращого. До нових зустрічей.